Друзі, всім вітання! Хотів би показати вам гайд, як проїхати мінне поле за дві хвилини. Давайте подивимося, тому що багато хто з гравців довго мучається, не знає, як це зробити. Тому давайте подивимось разом. Всім гарного перегляду, погнали!
Ха! Діло зроблено. Було не так вже і складно.
Нас помітили! Ми під вогнем! Тигр! Прокляття! Він іде слідом! Ворожа артилерія! Маневруйте!
Маневрувати? Маневрувати? У цьому тісному коридорі завширшки півтора чафі? Де мені тут маневрувати?
Дій як можеш! Арта! Ухиляйся! Артилерія! Праворуч! Арта! Ухиляйся! Він на нас націлився! Мерфі, здай у бік! Арта! Ухиляйся! Арта! Ухиляйся!
Мерфі, обережніше, заради Бога! Ми ж на мінному полі!
Господи, Дюбуа, Дюбуа, ти надто переймаєшся, прокляття. А ти звідки взявся?
Мінне поле позаду! Мерфі, тисни на газ! Наші хлопці чекають! Геллере, перемикайся на союзну частоту. Виводь мене в ефір.
Так.
Увага всім підрозділам! Це капітан Джек Сміт, друга бронетанкова. Ми наближаємося на М двадцять чотири.
Друзі, не забувайте підписуватися на канал, не забувайте ставити вподобайку цьому відосу. Відос получився коротенький, тому що показувало тільки, як проїжджати мінне поле за дві хвилини. Режим дуже класний, всім рекомендую пройти. Дуже класні емоції, особливо від другої глави, там де я проходив, скажу чесно, не з першого разу, тому що там дуже складно. Ну, до речі, і третю главу я теж пройшов десь раза шостого, тому що поки знайшов цю лазєчку, як проїхати, щоб хватило врем... час, часу, да, получається, і тебе не вбили Фердинанти або Тігри Перві. Тому, друзі, всім гарного, тихого, мирного дня, бережіть себе. З вами був ваш Борода. І всім пока-пока.